Раз, хлопці. Вийди на вулицю, поверни собі місто.
Вийди на вулицю, поверни собі місто!
І ви знаєте,
Вийди на вулицю, поверни собі місто! Вийди на вулицю, поверни собі місто! Вийди на вулицю, поверни собі місто!
Головного управління
Поверни собі місто! Геть незаконні забудови!
який забороняє будь-які
Геть
Незаконні забудови! Геть незаконні забудови! Геть незаконні забудови!
культурного буферна зона Софії Київського, і без певних документів тут неможливо будувати.
Геть незаконні
Потрібно погодження Верховної Ради України, повідомлення ЮНЕСКО і низка інших.
Але цих документів у них немає.
Немає, цих документів немає. І саме основне,
Міліція не затримала.
Нас переслідують, нас переслідують.
Патріархат руйнував. Сьогодні для продовження договору оренди немає.
Як ви представтесь, будь ласка?
Соловйова Марина.
Ви адвокат?
Я адвокат, я мешканець.
Міліція запереживала сразу.
Мої діти тут виросли, ходили в
Друзі, зараз мета нашого зібрання – це вручити припис про призупинення будівельних робіт. Публічний характер цієї акції полягає в тому, що ми маємо продемонструвати не тільки забудовнику, але й всім.
Егор, вы не знаете, кто стоит за интеграл?
Тобто ми за те, щоб якісь політики, політикани, чи там релігійні, ми не проти політики, не проти релігії. Ми прийшли сюди відстояти чисту землю.
Паспорт объекта.
Як вас звати?
Прошу? Молчание говорит о многом. Спасибо вам большое. Назовите себя, пожалуйста.
Єгор Соболєв. Як де твій рожевий телефон?
М?
Де твій рожевий телефон?
Забрали ж тоді в атаці.
Це я зрозумів.
Вийдіть на вулицю! <laughs> Поверніть.
Дайте нам місце.
Прийшли сюди і отримали цей припис.
Так, личив чорний мікрофон. Не хватає трішечки.
Більше того, ми не тільки будемо цього вручати, ми будемо вимагати його виконання. Сьогоднішнього дня ми будемо тут цілодобово.
О, Черняховський, давай! О!
Гей! Банду!
Геть! Банду геть! Снимай камеру!
Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей!
О, давай, давай. Виталий. Ну что, залазим?
Сюда мы вас ждем. Мы вас ждем, прибыл хотим Виталий. Аккуратно, аккуратно.
Камеры надо снимать.
Так, а ну, иди сюда. Там руки не розпускайте теж.
Не трогайте его руками, вы должны сначала представиться. Вы должны сначала представиться. Ну ничего.
Так ви депутат.
Банду геть!
Віталій, Віталій, Віталій! Череховський, алло!
Банду геть!
Ви ж представники міліції? Давайте разом пройдемо. Віталій!
Оп! Заходим, ребята, вход открытый.
Телефон упав! Дивіться телефон.
Так, ключі треба.